Шановне товариство, я вас вітаю. СРТ на зв'язку. У нас лишається декілька днів до завершення акції щодо розіграшу Jaguar F-Pace. І сьогодні ми з вами поспілкуємось про деякі цікаві речі. Отже, давайте для початку подивимося, що відбувалося декілька тижнів тому. Товариство, ми вирішили зробити невеличкий подарунок для майбутнього власника Jaguar F-Pace. Тут у нас встановлені двадцять другі диски, які понівечені, але про це ми ще з вами поспілкуємось. Але окрім цього, тут у нас встановлена старенька літня гума, і ми плануємо її замінити. Спеціально для цього ми приїхали на склад наших друзів та партнерів, інтернет-магазин «Шини-Диски». Хлопці вже нам підібрали правильний комплект, і зараз ми будемо його тут одягати. І, до речі, хотів сказати, що тут на лівому березі на складі «Шини-Диски» є не тільки склад, не тільки шиномонтаж, а також є стенд розвала сходження. І це дуже зручно. Отже, ходімо разом з нами. Отже, на Jaguar F-Pace ми встановили гуму стандартного розміру, а це двісті шістдесят п'ять сорок ер двадцять два, і встановили ми сюди гуму Kumho. Це корейський бренд, який зарекомендував себе досить непогано. Отже, друзі, лишається декілька днів до розіграшу Jaguar F-Pace, але в цій автівці є те, що нас категорично не влаштовує, а саме те, як виглядають ці класні двадцять другі диски. Тут є сліди експлуатації, вони ушкоджені, і тому ми приїхали до наших старих друзів та партнерів Super Wheels. Ці диски не зовсім прості. Чому? Тому що тут є ось такі пластикові елементи, вони чорного кольору, ну і, звісно, всі диски теж чорні. Але ті, хто слідкують за нашим каналом досить довгий час, знають, що я не люблю чорні диски. На це є декілька причин. Тому у хлопців Super Wheels непросте завдання зробити це таким чином, щоб воно виглядало як нове і виглядало набагато краще, ніж з заводу.
Тому будемо чекати, що вони зроблять, і давайте разом за цим спостерігати. Друзі, кожного разу під час прямих ефірів ми бачимо, що в чаті від вас постійно з'являються деякі питання, і ми чітко усвідомлюємо, що не всі з вас до кінця розібралися з правилами. Тому давайте ще раз пригадаємо, як правильно прийняти участь в цій акції і отримати правильну можливість виграти Jaguar F-Pace. Отже, потрібно задонатити на банку Монобанка суму від п'ятисот гривень. Донатити можна тільки до двадцять п'ятого листопада до двадцять третьої п'ятдесяти дев'яти. Після цього часу банку буде розбито і акцію можна вважати завершеною, окрім, звісно, самого розіграшу. Розіграш буде відбуватися на цьому каналі двадцять сьомого листопада о дев'ятнадцятій нуль нуль у прямому ефірі. Як правильно донатити? Потрібно донатити суму від п'ятисот гривень і кратно п'ятистам гривням, тобто п'ятсот гривень – це один умовний квиток виграти Jaguar F-Pace. тисяча гривень – це два квитки, п'ять тисяч гривень – це десять квитків. Але якщо ви задонатите п'ять тисяч двісті гривень, це все одно буде десять квитків. Далі, важлива інформація. Потрібно до свого платежу вказувати свої контактні дані, тобто прізвище, ім'я та контактний номер телефону, якщо ви донатите не з Монобанку, а з картки будь-якого банка. Далі нам Монобанк дає фінальну Excel-таблицю, де будуть вказані всі донатори, окрім тих, які задонатили менше п'ятисот гривень і які не вказали свої контактні дані у випадку, якщо вони донатили з картки інших банків. Монобанк не вносить цих людей у фінальну таблицю для того, щоб розіграш відбувся чітко та швидко. Також я хотів нагадати, що всі зібрані кошти буде перераховано на благодійну організацію Благодійний фонд «Джмілі» і будуть використані суто на підтримку Збройних сил України. За ці гроші ми купуємо амуніцію, ми купуємо зброю, ми ремонтуємо автівки і купуємо автівки для наших військових. У нас шалена черга, до нас постійно звертаються військові з різних причин, і ми намагаємося їм допомогти. Саме завдяки вашій активній позиції у нас і є така можливість, за що ми вам безмежно вдячні. Друзі, на цьому подарунки для майбутнього власника F-Pace ще не закінчилися. Ми ось придбали з нашими партнерами, з інтернет-магазином Укрпартс для хлопців оригінальну помпу охолодження. Це Jaguar Land Rover.
Помпа охолодження нами була придбана на всяк випадок, тому що з урахуванням пробігу вона може трохи потекти, і у власника буде лежати в багажному відділенні або в гаражі ось така новенька оригінальна помпа охолодження. Як завжди, дякуємо нашим друзям інтернет-гіпермаркету автозапчастин укрпартс крапка ю а за те, що вони постійно нам допомагають з запчастинами. Посилання на Укрпартс є під кожним відео. Ну, а ми рухаємось далі. Так, так, так. Нарешті, нарешті. Угу. Друзі, телефонували хлопці Super Wheels і сказали, що диски вже готові. Ми вирішили трішечки підняти настрій собі та оточенню, тому що на вулиці зараз осіння зимова пора, досить такий пригнічений настрій, і ми вирішили трішечки додати фарб. Отже, давайте переглянемо, що у нас вийшло. Товариство, звісно, я жартую. Диски вже майже готові. І сьогодні, по закінченню цього дня, ми з вами побачимо дійсно справжній результат. Тому трохи дочекайтеся. Друзі, ну і нарешті Jaguar F-Pace готовий. Красивий, стильний, агресивний та бездоганний. Ну і, звісно, подивіться, як тепер виглядають новенькі диски. Друзі, ну і нагадуємо вам, що акція «Збір коштів для Збройних сил України» триває до двадцять п'ятого листопада до двадцять третьої п'ятдесяти дев'яти.
Якщо бути максимально відвертим, то я дуже тішуся від того, що у нас поки ще є можливість заохочувати вас підтримувати Збройні Сили України та допомагати нашим військовим. Я знаю, що серед вас є багато людей, які взагалі не цікавить головний приз у вигляді такої автівки. Я впевнений, що серед вас є багато людей, які просто, просто так, без жодних заохочень допомагають Збройним силам України. І це насправді круто. Ну і ми з вами не повинні втомлюватися, ми з вами не повинні опускати руки, тому що там хлопцям напередку набагато, набагато важче, ніж нам з вами. Станом на сьогоднішній день ми вже зібрали понад дев'ять мільйонів гривень, і це свідчить про те, що нам вдасться задовільнити величезну купу заяв від військових. Звісно, це далеко не всі ті заяви, які ми отримали, але тим не менш у нас тепер з'явилася така можливість. І все завдяки вашій активній позиції. Товариство, як завжди, всі необхідні дані в описі під цим відео. Як завжди, вам величезна подяка і, як завжди, слава Україні! Побачимось двадцять сьомого листопада під час прямого ефіру о дев'ятнадцятій нуль нуль на цьому каналі. Па-па!